Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний манговий мус. Що нам потрібно для приготування цього мусу? Беремо готове мангове пюре, вершки жирні, желатин та цукрову пудру. Желатин заливаємо холодною водою, нехай набухає. Тим часом збиваємо вершки з цукровою пудрою. Всі пропорції я залишу в кінці відео та під відео. Ось так збилися наші вершки. Тепер додаємо наше пюре мангове і ретельно перемішуємо. В кінці розтоплюємо желатин в мікрохвильовці та вливаємо в наш мус. Все змішуємо, і мус готовий. Тепер розливаємо його по чашечкам. Ось так. І ставимо, нехай він застине. В холодильнику він простоїть, ну буквально півгодини він готовий. І тепер прикрашайте на свій смак. Я прикрасила ось так манго. Ось такий смачний і легкий десерт у нас виходить. Якщо сподобався вам рецепт ось такого десерту, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки, готуйте з любов'ю. Бажаю вам всім мирного неба над головою.